У Другій світовій перемогли американці. Про це Трамп пише у своїй соціальній мережі та офіційно оголошує свято, яке оголосили до нього. А російський диктатор хоче параду, але боїться українських ракет і дронів, тому оголошує своє перемир'я на кілька днів. Путін готується святкувати 80-річчя перемоги над нацизмом. До нього обіцяють прибути лише керманич Китаю та ще приблизно два десятки президентів, наприклад, з Буркіна-Фасо. Ще, може, завітають Фіцо з Орбаном, що продовжують сидіти на російському газі. Світові лідери до Москви не приїдуть, але і до Києва вони не збираються теж. В Берліні обіцяють вшанування полеглих у Другій світовій без росіян. Щодня вони катують і вбивають українців, а напередодні 8 травня ще й дають концерти в Європі. «Хор Турецького» та сам його керівник дивуються, що їхній виступ у центрі Відня не заборонили. Росіяни співали радянських пісень, які тепер використовують російські пропагандисти. Українці вийшли на протест, але не отримали від австрійців ні захисту, ні підтримки. На 7 травня такий концерт планують провести в Берліні, а вже в липні тут просто неба виступатиме пропагандистка, довірена особа Путіна Нетребко. Днями у німецькій столиці вшанували пам'ять українських митців, яких вбила Росія. Акцію «Голоси свободи» провели перед початком концерту, який у Берлінській філармонії давав ансамбль солістів «Київська камерата». Організатори акції розповідали німцям про те, при яких обставинах загинули культурні діячі, про злочини росіян на українській території, про те, як московські політичні і військові злочинці бояться свободи і правди про війну, яку росіяни ведуть в Україні. До Києва повернули тіло журналістки Вікторії Рощиної, яка писала про злочини росіян на окупованій українській території. Вікторія загинула у російській в'язниці. Як пишуть українські ЗМІ, її тіло має сліди катувань, зламане ребро, деякі органи відсутні. Як вважають українські експерти, таким чином росіяни намагалися приховати справжні причини смерті української журналістки. До свого 28-ліття Вікторія Рощина не дожила кілька тижнів.